Всім добрий вечір. Ну, свиней не перекричиш. Вівці вечеряють листям з капусти, он як розкидають. А принесла їм яблучка, ті, що кришила на варення, гарні серцевинки. Хай посмакують. А, Байрактар? Он як натоптали. Давай їсти. Мій кришений гарбуз іде на ура. Липка. Там дуже шумно. На прикладі цих свиней, бачите, які стоять, як їх назвати, навіть не знаю. Транспортер.
Тут не було, бо тут вівці були в попередні роки або гарбузи. Але стали свині гризти піноблок. Вон, бачите, як погрижене. Можуть вигризти і розібрати стіну. Чи то з кирпича, так само там, де великі свині, бачили. І тут уже поставили, бо там он прямо ями. На камеру не видно, тут просто так сантиметрів на 20 в глибину вже вигризли стіну. Хоча свинки ще молодесенькі. Годуємо ми не спеціальними комбікормами, як там монокорм, як він називається. Ми годуємо по старовині всім, чим є. Картопля варена, дерть, гарбуз під кришею їдять. Тому вони в нас ростуть хоч і довго, але натуральні. Тут дві дівчинки. А тут, як закінчаться гарбузи, і буде родільний зал для одної з овечок. Бо одна ось ходила до баранчика зовсім недавно, я думаю, що буде вже в березні, коли буде тепліше. А одна ще зовсім молоденька. У нас шестеро, то байрактар, два баранчики, дві старіших ягниці і молодесенька, ну та ще молодесенька. А там хто зна, вони такі, знаєте, скороспілки. Що ти хочеш? Іди долизуй, гарбуз потім получиш. Так що все можливо. Ну, заходиться ягниця якась народжувати, буде видно, куди дівати. На вулиці не оставимо з ягнятком. Як я казала, ми переселили курчаток, погано видно, в нас там всередині немає світла. Ось квочка сидить над нею. Троє і одне під нею прямо сидить. Ну, курей у нас мало, бо інкубаторів, я ж кажу, 2 роки вже як не закладали. Молодесенькі он курочки, що я переносила. Всі тут. Буду закривати. Ну, а я ще ж іду різати гарбуз. Мені все це треба нарізати.
На кашу сьогодні прийшла, розрізала цей поганий, <laughs> ну не сподобався мені кольором. А цей досить гарний. На камері світлий, але він такий дуже-дуже помаранчевий. <laughs> Як Аліна жартувала. У вас хата на два входи. У нас <laughs> сарай на два входи. У нас це, що тут достроєно попередніми господарями. <laughs> У нас між сараєм і кухня на два входи. Гараж не знаю, бо по ту сторону гараж. Ні, напевно, ні. Гараж уже був не на два входи. Ні, там дверей немає. <laughs> Не видно, щоб там були двері. Ми тут спершу, як купили двох овечок, їх уже немає. Це вже їхнє потомство. Тут тримали, поки не так холодно було. А це тут просто перед нами жили вже пожилі люди. Дід був пасічник, то там зберігав всяке приладдя. Ну, а в нас там зараз таке, що не нужне. Вазони з-під квітів, оце стаканчики, все по моїй цвіточній часті, банки, як не треба, все там стоїть. Вечеряють. Коровам ще потім гич є. Що ще є? Сіно, вода. Вівці ще будуть їсти сіно. Також он там у відрі стоїть постійно вода у них. Ну і на десерт ще гарбуз трошечки свиням. Отак. Невеличке в нас хазяйство, але хоч би багато. А так по мірках, не знаю, може комусь велике здається. Ну, тримали й більше. Я як згадаю в дитинстві, скільки батьки тримали. Боже, яка то пекельна робота. Тільки повичищати з усіх. Між іншим, оце все було забите сіном аж до верху. Так що <laughs> ще до зими, а вже треба готувати сіном. Жовтень місяць, листопад, грудень, січень, лютий, березень і квітень. Скільки б сіна не було, завжди його буде мало. Добре, таки хоч і дорого, але що взяли 10 тюків по 630 чи 50 гривень, я вже точно не пам'ятаю. Тому що сіно йде дуже, наче потрошку-потрошку і коровам, щоб травна система легше переносила і гарбуз, і буряк, клітковина таке, щоб воно краще переварювалося. Ну і вівцям.
Так що тут ще на тиждень і все. Ну, там ще он забили, може. Бо там так широченько, більше метра. От така була наша поранка, вона ще не завершена, звісно. У нас просто освітлення для камери не дуже в сараї, там підходить де корови, дуже темновато. Хоча так для очей, для скотини видно. І вікна є в сараї, то тварина себе бачить, не в темноті стоїть і вдень, як є в людей в сараях, взагалі немає вікон. Нам тут сподобалося в цьому сараї, що є вікна. Ох, таке сьогодні невеличке, малесеньке. Ну, як живу в селі, не показати, також є скотина. Щось та держиш, он липка вже поїла гарбуз, обзивається. Зараз буде гич, ще гич залишкова є. Не дуже сьогодні добре почуваємо. І мами скрутило ззаді вже більше тижня, да більше 10 днів уже спину між лопатками. Я десь потягнула плече ліве за вухо, сюди в голову віддає, навіть аж гаряче. Так що не дуже сьогодні. Ну нічого, тримаємося бодрячком, воно пройде, <laughs> тільки треба пережити. Нога моя да пройшла, уявляєте? Як хто знає, що в мене була зірвана спина і віддало у ногу. Спина перестала боліти, а на ногу я дуже погано. Такий біль був, от як судома. Що ви думаєте? Вже навіть і пройшло, залишився такий відголосок, я так кажу, що як посидиш на стульчику, встаєш і ну, не можна йти в праву ногу, дуже віддає, поки розходишся. А як тільки поставили корів вдома, як вони нас мене потягали по берегу, по очерету, єлі вигнала, як бешені, ми зразу їх додому й пригнали. І все, буквально 2-3 дня, і моя нога перестала. Так що я оце <laughs> не думала, що зірвавши спину, навіть не уявляю де, що я 4 місяці буду ще. Дякую всім за підтримку. Зустрінемось в наступних відео. Завтра точно зустрінемось, бо я там трішки знімаю. Просто що його ще мало <laughs> цього назніманого. Так що завтра зустрінемось.